Виконуємо номер двісті шістдесят один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Перша задача. Власна швидкість катера двадцять сім кілометрів за годину, а швидкість течії річки три кілометри за годину. Знайди швидкість катера проти течії річки. Задача друга. Швидкість катера за течією річки сорок два кілометри за годину, а швидкість течії річки два кілометри за годину. Знайди швидкість катера проти течії річки. Виконуємо першу задачу. Нам відома власна швидкість катера двадцять сім кілометрів за годину і швидкість течії річки три кілометри за годину. Треба знайти швидкість катера проти течії річки. Для того, щоб знайти швидкість катера проти течії річки, необхідно від власної швидкості катера відняти швидкість течії. двадцять сім відняти три дорівнює двадцять чотири кілометри за годину. Це ми знайшли швидкість катера проти течії річки. Виконуємо другу задачу. У мові задачі нам відома швидкість катера Z за течією річки сорок два кілометри за годину і швидкість течії. Необхідно знайти швидкість катера проти течії річки. Знайдемо власну швидкість катера. Для цього від швидкості катера за течією річки віднімемо швидкість течії сорок кілометрів за годину. Швидкість катера власна. Нам відома власна швидкість катера і швидкість течії. Знаходимо швидкість проти течії. Для цього від власної швидкості віднімаємо швидкість течії. сорок відняти два дорівнює тридцять вісім кілометрів за годину. Це швидкість катера проти течії.